Волосом пахну. Мне первым, значит, потому что я волосом пахну.
Це, це сама найгарніша коробочка у моєму житті, яка колись була. Що ти?
Діти, з Новим роком! Ми вас вітаємо. І ця коробочка до вас їхала, їхала і приїхала. Ви готові побачити, що там?
Уважно.
Уважно.
Уважно слухаємо.
Хомячок.
Але, але уважно. Уважно емоції стримуємо. Зрозуміли? Зрозуміли?
Відкривайте.
Это капибара!
Не можна.
Моя ласточка! Моя ласточка! Дай ей эту коробку в руки.
Тримай.
Моя лапочка!
Мам, нам
Ты счастлива? Целуй быстрее маму и папу. Ты счастлива?
Ні-ні-ні, лев, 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 обережненько, обережненько.
Целоваться давай.